В пустоті космосу ніхто не почує твій крик. сорок тисяч років назад вчора я знову зустрів лютого гандона Підарасовича, який жорстко розкидав мені за інших і за тих, хто не я і до мене не мають жодного відношення. І от типу є мішка ведмедик Барні, всередині якого шоколад, який потужно драє парашу, а є вигадана падаюча зірка. Висновок: вікно в якості виходу краще, ніж двері після кака. Як я люблю почуття спорідненості, клас, дівка, попиздівши з цим уєбком, відчула, що нуль дорівнює нулю, їбать нахуй це схоже. І коли хтось каже, що здатен весь день непреривно срати поносом, я не дивлюсь на це як на перебільшення чи благання, бо на собі знаю, що дістати гімно можна хоч півроку підряд. Ти приходиш в магаз і знаєш, що всі знають, хто ти. Ти приймаєш дзвінок і знаєш, що на іншій стороні нікого немає. І дивлячись в дзеркало, ти бачиш блядського вампіра. Єдина причина, чому інквізиція не виїхала по твою сраку, в тому, що вони ще не побачили, що ти андед.
Я отвлекся.
Цей прекрасний день, коли далекі розділяють трапезу, ти, дивлячись на власну порцію, мироточиш, бо відчуваєш, що тебе не існує. Мене в цілому заїбала алегоричність, тож я хочу піти нахуй, заткнути їбальник і поспати в надії, що завтра настане через рік або навіть через десять.